Верніше, спеціально замовили, оформили. Ну, ти бачиш, це ручна робота, це ціниться більше. Це як Rolls-Royce, тільки на мінімалках. Ну що ж, сідай, поїхали. Треба просто розпакувати його при всіх.
Треба сідати?
Да, він дуже важкий.
Я бачу.
Бачите, рукава закотив, він завжди так.
Коли щось летить.
Перед тим, як ножиці бере. Так, у нас тут є спеціальна коробка. Давай ти будеш коментувати, що тут є.
Але ви догори ногами зробили. Обережно роз... Обережно розпаковуй. Кожний. Це ти писав?
Не я.
Кожний? Шар.
Шарм.
Шарм. Тут нема м.
Шар, шар, шарк.
Шар.
Це...
Сюрприз, сюрприз. Так і пише. Його треба розпакувати.
Як тобі зручно?
А, а що означає розпакувати шарик?
Ну, тут діти є.
Як хочеш. Ну так, тут діти є.
Так, його треба
Це я про наших п'ятнадцятилітніх колег.
читати треба далі, так?
А, ну, напевно.
Красунчик.
Чоловіча тероборона.
Чоловік, що треба. Це ти писав? Це вже ти писав. Юний орел. Колись в мене був такий чубчик. Це можна?
Я, я відчуваю, що ти скоро до нього вернешся, враховуючи кроп.
Так. У Ютубі писали піти до стилиста. Подарунок чекає на тебе, шукай далі.
Вам теж вже скучно?
Шукай далі.
Ого!
О, шукай далі. Справжній чоловік. Тут догори ногами. Прийшов. Ага.
Побачив переміт.
Так, привіт. Ще чуть-чуть. І ось вже майже. О, так. Так і пише.
То все пише так.
Ти знайшов! У, читати чи витягувати спочатку?
Чи витягувати і читати. Давай це.
Для братика. Ну і наш це писав ти?
Типу для Олексія.
Для братика.
Олексія.
Для Олексія.
О, дякую! Це було неочікувано.
Цінуйте свої штрюки.
Я просто зранку йому пиво одне подарував, він вирішив мені подарувати.
Уважно дивись можливості навколо тебе.
Тепер уважно дивись на можливості, які стоять біля того вина. Вони, до речі, тут цілий вечір стоять.
А я їх бачу, до речі.
До речі, підійди і візьми їх. Поки не забрали хтось інший.
Ці?
Ось якраз двері відкрились, зараз заберуть.
Ці теж? Потім.
Е, Ви знаєте, в майбутньому, коли у вас будуть команди, коли у вас буде...
Я, я, я.
Правда?
Походу понял.
Е, Це набір книг. Е, ну, по розвитку для тебе. Так ось, у майбутньому, коли у вас будуть великі класні команди, е, і чим більші вони у вас будуть, тим будуть менші подарунки у вас. Так ось, розпаковуй, розпаковуй, розпаковуй і цей подарунок.
Пам-пам-парарам.
Це пакетик, у якому всередині?
Це точно не можна було сподіватися. Це, походу, бажано не, не впускати ці книжки, так?
Бажано ні.
Це варіати, я... Хана тому тіктоку!
А це в нас?
Galaxy Tab ес вісім. Це планшет для того, щоб... Що? Щоб малювати. Це штука, яка в наш час, коли ти в Старлайфі, треба найбільше. Після, в принципі, на папері теж получалося. Але тут буде пафос. Ну, насправді, дуже крутий подарунок. Оце от планувалося, ну ви взагалі красавці. Е, я ще не маю нічого казати, кажіть далі щось.
Давай до мене мікрофончик. І так як, ну, ми красавці, і команда е, в нас, ну, відносно невелика, але це резинка тобі для майбутнього волосся, яке ти відростиш. А, і невеличкий е, такий подарунок, тут список тих людей, які приєдналися до нього. Значить, буквально декілька людей. Е, ну, я не думаю, що ми будемо це все читати, але як мінімум ти будеш цим займатися вдома. Е, одне, що тобі скажу, тут написали, що тебе дуже сильно люблять, в тебе всі вірять і в тебе все вийде. Дякуємо тобі, дякую тобі за те, що ти є у мене такий в команді. Тому що, напевно, якщо б не ти, я би не став директором. Можливо, ми би двоє класно здалися в цьому бізнесі. Але так вийшло, що ми двоє класно не здались і народили таких два прекрасних столи. Ну, це підки... Це колеги. Колеги. А, ми бажаємо тобі, Микола, щоб ти продовжував дублювати, продовжував е, дарувати іншим людям таку можливість. І повір, ми, як твоя команда, як твої колеги, будемо завжди тебе також чарувати і, е, як яке слово сказати? Надихати. Ні, не то. Діставати, це обов'язково.
Це да.
Радувати такими прекрасними подарунками. Це тільки початок. Я бажаю тобі в цьому році стати директором і е, щоб цей пристрій в тому тобі допоміг. Подякуй своїй команді, обніми всіх, обніми всіх тут присутніх і подякуй всім за оплески!
Цей пояс для тебе. Так треба тобі. Я і мій друг. Ми.
Дякую. Всіх обнімаю.